При визначенні конкретних учасників консультацій Єврокомісія рекомендує враховувати широту впливу рішення, необхідність певного досвіду, знань чи компетенції, досвід участі у попередніх консультаціях, а також необхідність балансування інтересів окремих груп. Наприклад, великі і малі організації, працівники і роботодавці, експерти і неурядові організації, широкі групи, наприклад, меншини, споживачі і специфічні групи інтересів – це безробітні або пенсіонери. Заінтересовані сторони ідентифікуються на початковому етапі визначення проблеми та постійно коригуються у процесі розроблення політики або рішення. Під час ідентифікації заінтересованих сторін варто для себе відповісти на такі запитання. Що очікують заінтересовані сторони від проєкту, від політики, від вже активних дій? Які ймовірні вигоди матимуть заінтересовані сторони? Які ресурси заінтересовані сторони можуть спрямувати або уникнути їх спрямування на проєкт? Які інші інтереси цих сторін можуть сприяти або навпаки стримувати реалізацію рішення або політики? Як кожна із заінтересованих сторін розцінює інших у переліку заінтересованих сторін? Для визначення міри заінтересованості заінтересованих сторін необхідно враховувати також такі питання. Хто може одержати користь від політики або рішення? На кого політика, відповідно, може вплинути негативно? Хто є прихильниками політики або рішення? І хто може бути категорично проти прийняття відповідної політики або рішення? Для оцінки впливовості стейкхолдера або заінтересованої сторони необхідно враховувати його повноваження і статус – політичний, соціальний, економічний, ступінь організованості, ресурси, які може мобілізувати стейкхолдер, неофіційний вплив, відносини з іншими заінтересованими сторонами. У процесі консультацій мають застосовуватися різні формати. Як більш формалізовані – це круглі столи, зустрічі, наради, електронні консультації, так і менш формалізовані, наприклад, світове кафе, громадський простір, майстерня майбутнього та інші. При обранні формату консультацій варто враховувати, на якому етапі формування та реалізації державної політики проводяться консультації, мету проведення консультацій, заінтересовані сторони, а також наявний бюджет.
Наприклад, на етапі обговорення проблеми та можливих шляхів її розв'язання доцільно проводити, зокрема, опитування, фокус-групи, громадський простір або світове кафе та інші формати застосовувати. Як ми вже говорили, для консультацій має бути виділений достатній час. Строк проведення консультацій визначається органом виконавчої влади і має становити не менше ніж 15 календарних днів. Але при цьому має враховуватися широта впливу проекту актів і його складність. Під час проведення електронних консультацій мають враховуватися строки оприлюднення проєктів актів, які визначені законами України про доступ до публічної інформації та про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. Для консультацій може надаватися консультаційний документ, наприклад, концепція закону, програми, проєкт акта або просто перелік відкритих і закритих запитань. Для ефективних консультацій має бути забезпечено належне інформування як заінтересованих сторін, так і суспільства в цілому, оскільки різні організації також можуть виявити бажання взяти участь у консультаціях. Для інформування орган виконавчої влади має підготувати інформаційне повідомлення. Таке повідомлення має містити найменування органу влади, питання або назву проекту документу, що виноситься на обговорення, варіанти обов'язкового вирішення питання. Крім того, може бути надана адреса опублікованого на сайті органу влади вже проекту акта. Мають бути зазначені заінтересовані сторони, а також можливі наслідки для кожної заінтересованої сторони у разі прийняття рішення. Відомості про місце і час проведення публічних заходів, порядок обговорення, акредитації засобів масової інформації, реєстрацію учасників на такі заходи. Крім того, має бути зазначено поштову та електронну адресу, строк і форми подання письмових пропозицій та зауважень, контактні дані відповідальної особи від органу виконавчої влади, а також строк і спосіб оприлюднення результатів. Учасники консультації мають бути попереджені заздалегідь, щоб вони мали змогу підготуватись до обговорення, і це сприятиме отриманню конструктивних і якісних пропозицій. З цією ж метою необхідно надавати учасникам проекти документів, що будуть обговорюватися також заздалегідь.
Інформація, пов'язана з організацією та проведенням консультацій, оприлюднюється у спеціально створеній на сайті органу влади рубриці, яка має назву «Консультації з громадськістю». Крім того, інформацію можна розміщувати в основній стрічці новин, а не тільки у спеціальній рубриці. При цьому ця інформація може періодично повторюватися до закінчення строку проведення обговорення. Але це не єдиний канал комунікацій. Інформація також може бути поширена через соціальні мережі, шляхом розсилання інформації на офіційні поштові адреси організацій, через розміщення інформації у загальнодоступних місцях та інші канали можуть бути використані. До організації проведення консультацій варто залучати інститути громадянського суспільства. По-перше, це дозволить розділити організаційне навантаження, а по-друге, організація може виступити додатковим каналом комунікації. Якщо це потужна організація і має довіру багатьох інших організацій, це дозволить заручитися підтримкою і цих організацій також. Пропоную також не забувати про експертний потенціал громадських рад та інших консультативно-дорадчих органів. Так, відповідно до пункту 8 порядку проведення консультацій з громадськістю, органи виконавчої влади у процесі проведення консультацій повинні надавати громадській раді проекти відповідних нормативно-правових актів. На заключному етапі проведення консультацій пропозиції та зауваження, що надійшли під час публічного громадського обговорення, електронних консультацій, вивчаються, аналізуються, і цей аналіз може відбуватися із залученням у разі потреби відповідних експертів, фахівців. Нормативні акти, а також міжнародна практика вимагають звітування про проведення консультацій. Звіт про консультації має містити інформацію про учасників обговорення, пропозиції, що надійшли, їх врахування або неврахування, причому обов'язково мають зазначатися причини неврахування, а також має оприлюднюватися кінцевий варіант рішення. Такий звіт доводиться до відома громадськості не пізніше, ніж через 2 тижні після його закінчення. Під час аналізу ефективності проведення консультацій потрібно для себе відповісти на наступні запитання. Чи вдалося досягти мети консультацій? Чи вдалі формати були обрані? Чи вдалося залучити усі заінтересовані сторони? Що можна покращити в майбутньому?